Монолог Маомао.
Травнице! Куди вона поділася? А, це надто великий клопіт. Якщо не прослідкувати, вона провалить екзамен.
Нюх-нюх. Нюх-нюх. Все ясно. Отже, найактивніше феромони виділялися у вранішній час.
Травнице, що це ти робиш?
Прошу пробачення. Це цікавинки від Маомао. Деякі види комах виділяють феромони, спеціальні секрети і запахи, щоб привабити протилежну стать у період парування. Комахи сприймають феромони не носом, а через чутливі вусики, розташовані на голові.
Чому ти розказуєш про комах, уважно вдивляючись в моє обличчя?
Та як сказати? Інгредієнт для любовного зілля. Ні, не так. Не можу ж я зізнатися, що досліджую витрачену намарно звабливість пана Джінші. Тут і зараз. Здається, ваш одяг вже не свіжий.
Що? Якийсь запах? Неприємно пахну?
Наступного разу нова чиста дружина. До речі, чому та палацова дама пахла сандалом?
Чим таким я пахну? Будь ласка, скажи мені!